Брайан Трейсі – один з кращих фахівців в області розвитку людського потенціалу та особистісного зростання. Арістотель казав, все, що відбувається з нами, відбувається у результаті наших звичок. Але всі наші звички придбані, і також ви можете від них позбавитись. Фізично ви можете відмовитись від поганої звички, замінивши її на хорошу. Брайан Трейсі запевняє нас, що щоб придбати хороші звички, нам заважає три основних ворога. І перший з них – це зона комфорту. Так-так, саме зона комфорту. Обов'язково дослухайте відео до кінця. Зона комфорту – головна причина наших невдач. Зона комфорту – це коли нам зручно робити те, що ми хочемо, звичним чином. Від цього ми чинимо опір змінам, навіть позитивним. Приблизно вісімдесят відсотків населення знаходяться у своїй зоні комфорту і борються за те, щоб там і залишитись. Якщо ви запропонуєте вивчити або зробити щось нове, або спробувати щось нове, в них виникає автоматичний спротив, спротив змінам. І так відбувається у більшості людей. Так що ви повинні знати про зону комфорту і бажання звичним чином попасти в неї. Лідери роблять інакше. Згідно дослідам, було виявлено, що у лідерів є п'ять основних якостей або вмінь. Одне з них полягає в тому, що лідери розуміють, наскільки легко звикнути до будь-чого, хай то позитивне чи негативне. Тому вони спеціально ставлять перед собою великі цілі, які змушують них покинути свою зону комфорту. Якщо ви приймете рішення подвоїти свій прибуток вдвічі за наступний рік, то у вас не буде можливості це зробити, продовжуючи робити те, що вам комфортно. Вам прийдеться зайнятися чимось іншим, некомфортним для вас. Існує правило, яке каже, щоб досягнути того, чого ви ніколи не мали, почніть робити те, чого ніколи не робили. Згідно цього правила, вам потрібно стати тим, ким ви ще ніколи не були, щоб добитися встановлених цілей. Вам потрібно вийти за межі комфорту. І перший крок полягає в усвідомленні того, як вам стане комфортно згодом. Якщо спитати вісімдесят відсотків людей, чи задоволені вони своїм доходом, основна частина відповість «ні». Так чому ж всі не хочуть цього змінити? Ми дізнались, що люди змінюють своє життя у відповідності із своїм доходом. Вони не намагаються підняти свій дохід, вони просто підлаштовують під нього своє життя для комфортного існування в заданих умовах. Вони будуть вибирати, що їсти, що носити, вони підганяють все своє життя під зону комфорту.
Наступний важливий ворог успіху – так звана вивчена безпомічність, безпорадність. Коли люди відчувають себе безпорадними, що вони не можуть змінити ситуацію і тому здаються. Існує дві головних перешкоди на шляху до успіху. І обидві ці перешкоди – це страхи. Ці страхи теж звички. Перший страх – це страх невдачі. Страх невдачі називають умовним рефлексом або патерном негативних звичок. Дитину вчать страху невдачі у ранньому віці. Він вчиться страху невдач, коли хоче спробувати щось нове, а батьки кричать або карають його та завдають йому біль, і дуже скоро дитина засвоює, що не треба робити щось нове, не виходити за рамки звичного, тому що це боляче. Потім, виростаючи, діти забувають, як на них сварилися і про перенесене покарання. Все, що їм запам'ятовується, коли їм пропонують щось нове, миттєво вмикається паттерн невдачі. І слова, які завжди супроводжують паттерн невдачі «я не можу», «у мене не вийде», «хочеш спробувати себе у новому бізнесі, на новій роботі», «я не можу, у мене не вийде це зробити». Для того, щоб перемогти страх невдачі, треба казати протилежні вирази. Я зроблю, я можу, у мене все вийде, я впораюсь. Повторюючи ці фрази, ви зменшуєте страх невдачі та збільшуєте рівень впевненості у собі. Друга важлива перешкода, яка заважає і стимулює людей – страх відчуження. Страх відчуження примушує людей відчувати себе зобов'язаними і чинити так, як хочуть інші. Діти цей страх засвоюють, коли батьки ставлять умови для отримання любові. Дитина повинна виконати те, що батьки від неї хочуть. Дитина засвоює наступне: якщо я не буду робити те, що хочуть мої батьки, я них засмучу, і вони мене покарають. І коли діти виростають та стають дорослими, у них з'являються такі думки, що їм потрібно робити те, що хочуть від них інші, інакше їм не буде комфортно. І якщо цей страх відчуження заходить так далеко, то люди нічого не можуть зробити без схвалення інших. Якщо така людина ходить на роботу, то його сильно цікавить думка директора або його колег. В школі такі діти були дуже зацікавлені думкою оточуючих про них. Так от, щоб перемогти в собі страх відчуження, треба сказати собі: я не зобов'язаний робити все те, чого мені робити не хочеться. Я не зобов'язаний робити те, що не хочу. І ви продовжуєте робити це до тих пір, поки страхи не підуть. Третя важлива перешкода, яка веде до поганих звичок, називається шляхом найменшого спротиву.
Це переважна риса кожної людини. Люди завжди шукають простий та швидкий спосіб отримати бажане, постійно борються за цей простий спосіб. Цей принцип керує людиною у всьому світі. Зрозумійте, що все, що ми робимо дуже часто, то це скоро стає нашою звичкою. І якщо це вже відбулось, нам дуже важко буде з нею розлучитися, тому що ви вже будете знаходитись в зоні комфорту. Нам комфортно робити всі справи швидко, не докладаючи особливих зусиль. Єдиний шлях блокувати зону комфорту і шлях найменшого спротиву – це дисципліна. Коли ви використовуєте самодисципліну, щоб змусити себе робити те, що винні, замість пошуку швидкого та простого рішення. Так, протягом нашого життя йде війна між особистістю і шляхом найменшого спротиву. Звичайні люди завжди шукають простий шлях. Вони не читають книги, тому що найпростіший вибір провести вечір – це подивитись телевізор, залипнути у телефон, а ще гірше – випити алкоголь, поїсти та лягти спати. А все, що ви робите знову і знову, скоро стає вашою звичкою. Скоро все ваше життя зводиться до простих речей. Використовувати самодисципліну, щоб займатись важливими та необхідними речами. В першу чергу. Ось вони всі наші найзапекліші вороги. Зона комфорту, відчуття придбаної безпорадності, засноване на патернах звичок, і звичайна схильність шукати шлях найменшого спротиву. Іоганн Гьоте якось сказав: «Перш ніж стане легко, буде важко. Все важко, поки не стає легко». Зрозумійте головне, що добрі звички важко створити, але з ними легко жити. А погані звички легко придбати, але з ними важко жити. Дякую вам за увагу. Якщо почули для себе щось корисне, обов'язково поставте лайк, підпишіться та натисніть на дзвіночок. Ви отримаєте нові відео і дасте змогу побачити і почути ці відео якомога більшій кількості людей, яким потрібно дізнатись цю інформацію. Будьте здорові, добра та любові!